Ми зараз зільємо. Та наш.
Четвертого, 10-го пішов.
Ви на Дімові козиряй, підете з Дімою.
Не знаю, як воно трапилось так. Я в огороді був. Приходжу, дивлюсь в сараї. Это. Ну там непотрібні рубашки висіли, там таке. Это. От, палають ці рубашки. Я по відро один раз вилив, другий раз вилив, дивлюсь, що вже криша почала, там вже ДВП, это потолок. Почав горіти потолок, тоді я вже викликав МЧС. Ну, а потім люди прибігли, почали допомагати, але вже затушити самі не могли.